Віталій Кличко. Слава Україні! Героям слава! Перш за все, я хочу подякувати кожному з вас. Кожному з вас за те, що ви знайшли сили, за те, що ви не згодні, не хочете чіткати за те, що ви прийшли висловити. Свою підтримку тим, хто стоїть тут і в день, і в ніч, тим, хто вже багато тижнів, місяців бореться за те, що хочуть жити в вільній країні. Я дякую вам, кожному з вас, кожному з тих киян, які приєднали сьогодні, без вас. Цього б не було можливо. Я прийшов і я дуже радий, тому що Майдан повний. Повний, тому що тут знаходиться сотні тисяч людей. Два дня тому я прилюднив заклик, приходь на майдан. Для кожного, хто небайдужий. Я відслідковую, відслідковую відгуки людей і з великим задоволенням отримую критику, тому що критика дає. Можливість стати краще подумати. Я не згоден з гідниками людей, які кажуть, що ми знов прийдемо Майдан послухати і піти додому. Я не згоден з цим. тому що Майдан в першу чергу це не барикади. Майдан це не намети. Майдан це люди, об'єднані, прагнені жити в нормальній. В сучасній країні, яких об'єднує воля, яких об'єднує боротьба, які хочуть бачити себе, родину, своє майбутнє в сучасній країні, і тому хочу подякувати кожному з вас за те, що ми разом. На, сьогоднішні... На сьогоднішній день ми використовуємо будь-яку можливість, будь можливість вирішити цю політичну і економічну кризу, в якій знаходиться наша країна. І відповідальність за цю кризу несе персональна людина, яка має абсолютну владу в своїх руках, і також має абсолютну відповідальність за все. Що відбувається в країні, це Віктор Янукович. І тому багато разів на розмовах, на цих переговорах, які, е, на яких ми були, я казав, ми можемо шукати будь-які шляхи вирішення, але люди вимагають одного перезавантаження влади, змін правил гри. І це чіткі речі. Нам не потрібно, нам не потрібно чекати півроку, він каже, нова Конституція. Скільки потрібно? Ну десь півроку. Люди не будуть чекати півроку. Ми можемо змінити Конституцію, повернутися до Конституції 2004 року, але потім після цього працювати над новим. І там часу вистачить. Але цього недостатньо. Люди вимагають одного достроково президентські вибори. Екстрема, екстремісти це люди, які ненормальні, це вони екстремісти і починають розповідати про якісь там речі незрозумілі, вони знов вони не розуміють, що це протистояння людей проти влади. Але що вони роблять? Вони хочуть знов із, шкафа, із шухляди стару свою пісню, і знов починається питання. Це наша мова, це не наша мова. Це починається питання. Це наші герої, це не наші герої. Це схід чи захід. І знов починається, і вони хочуть перевести все в громадянську війну. Ні. І кажуть про громадянську війну. Це війна людей проти сьогоднішньої влади. Тому що люди незалежно де вони живуть: Львів чи Харків, Одеса чи Чернігів. Донецьк чи Черкаси вони вимагають одного. По цим правилам ми жити не хочемо без перспектив. При цій корупції досить жити ми не хочемо. Ми не хочемо жити, коли нема закону, коли нема судів. І вони вийшли для того, щоб відстояти право жити в сучасній країні. І це найважливіше. Пропонував і пропонував одну з таких пропозицій, було Віталій, я викликаю тебе на публічні дебати, не, не думаючи на одну секунду, я сказав так, але хочу його запросити наступну неділю сюди. Все для того, щоб перемогти. Я хочу подякувати Тетяні Чорнові. Я хочу подякувати Юрію Луценку. Я хочу подякувати Дмитро Булатову. Я хочу подякувати тим хлопцям, яких я відвідував вчора. В СП, які там в камери сидять. Їх 15 людей їх 25 міліціонерів бояться. Я хочу їм подякувати, тому що вони кажуть в один голос нас не зламати. Їх залякують, їх вкрадають, палять машини, роблять все, щоб злякати, щоб люди не збирались. Вони кажуть, ми будемо боротись, нас не залякати. І з такими людьми ми переможемо. Дякую кожному з них і дякую вам. Від нас чекає нас очікують наступні кроки. Я хочу оголосити наступні речі, які ми повинні робити. Перше, самоворона повинна працювати в кожному місті, містечку чи районі. Як записатись самоборону? Тут є на Майдані намет. Якщо не пане потратити до, до, до намету. Є публічна інформація на сайті партії Удар. Там є інформація про контакти самоборони вашої області, вашого місті. Звертайтесь, записуйтесь. Це, це дуже важливо. Друге, акція: не бійся! Ти українець! Стає масовим. Нас підтримують українські дипломати. В областях на наш бік переходять правоохоронці. І щоб довести, що нас мільйони і супротив нашої волі має сенс, давайте всі вирісимо вдома. Пропори, українські прапори, стрічки і національні прапори та національні стрічки, ми покажемо, що ми підтримуємо майбутнє України, в якій кожен з нас має шанс, кожен українець живе. Сучасній Україні, і ми за це боремось. І щоб довести сьогодні третє. Сьогодні влада довела Україну до економічної катастрофи. Але гроші, які ще залишаються в бюджеті, влада позичає для того, щоб красти чи крати, чи розподіляє між Берходом. Відповісти на такі дії може всіукраїнський страйк. Ми вже оголошували, що працюємо над тим, щоб він пройшов масово. Але сьогодні я закликаю в четвер, 13 лютого, о 11 годині, коли може почати працювати парламент кожен з вас на одну годину вийде на вулицю. З національними прапорами вийде перед обласними адміністраціями і скаже: не бійся! Ми хочемо боротись і ми будемо переможцями. Створюйте, звертаюся до кожного з вас, створюйте ініціативні групи по підтримці страйку. На сайті партії Удар ви можете знайти наших координаторів. І ще одне, що я хочу сказати кожному з вас. Тільки душі осилить дорогу і переможе тільки ті, хто бореться. Слава Україні!